Входьте разом зі мною в наглядову раду, разом з акціонером, беріть на себе контрольні функції, сповіщайте, з чим ви згодні, з чим не згодні, але все ж таки управляти буду я. Бо якщо ви забираєте в мене управління, то я не можу відповідати. Я не випадково вам, вам кажу, що ситуація в Naftogaz чим катастрофічна. Там провал повний, а нема до кого запитати, хто буде за це відповідати. Бо там є наглядова рада якась. Ну поїдьте, викличте цю, цю наглядову раду, викличте. Давайте спробуємо, щоб вони нам пояснили, що вони робили, за що вони величезні гонорари отримували. До речі, так само це коли ще Коболєв в авантюру втягнув з програмою двадцять на двадцять, оці двадцять мільярдів кубів видобутку. Ну це ж наглядова рада над ним була, оця іноземна, Клер Спотісвуд, якісь там ще космонавти, наші дуже потужні реформатори, там Ковалів і все. Програма провалилася, газу немає, видобуток зменшився, і всі герої, і ніхто не відповідає. Ну, чудова ситуація. А ми, українці, з вами заплатили величезні кошти за видобуток, якого немає, оплатили вам величезні гонорари, що правлінню, що наглядовій раді, ваші витрати шалені адміністративні. До речі, Петре, Naftogaz за минулий рік зросли на півтора мільярди гривень витрати на утримання верхівки цієї, ну, апарата і наглядової ради, в тому числі.